Всім привіт! Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Друзі, коли готували це відео, побачили, що вас вже п'ятдесят п'ять тисяч. Дякуємо всім, хто приєднався до нашої спільноти. Ви зараз думаєте, про що це відео? Це відео про нас і про вас. Минулий рік, рік початку війни, жахливий, але водночас дивовижний. Цей рік подарував нам знайомства з неймовірними людьми. Кіровоградщина, Кропивницький, всім вам від нас привіт! Друзі, чому акцентуємо увагу вашу саме на цих містах? Тому що саме там ми познайомилися з цілими родинами наших підписників. Цілі родини таких саме людей, як ми. З нами на одній хвилі. Ми захоплюємося садами, і вони теж дуже захоплюються своїми садами, створенням своїх квітників. Це ж дуже добре, коли ти на одній хвилі і коли тебе так підтримують. А вони нас підтримували протягом більш ніж півроку. Друзі, майже, майже кожен тиждень ми мали змогу спілкуватися, розмовляти, щось розповідати. І це було дуже е, е, надзвичайно від щирого серця. І ці всі люди залишилися в нашому серці на все наше життя. Дякуємо вам. Родичі, підписники, вони всі наш, нас дуже підтримували. А ми, в свою чергу, теж намагалися все зробити, щоб і їм тепліше було, і трошки позитиву завжди намагалися привнести в наше життя. Ми спочатку зовсім не розуміли, що з нами буде, де ми будемо, як будемо працювати, як будемо вести свій канал. Але садівництво, все, що пов'язане з садом, нас так захоплює, що ми намагалися завжди шукати можливості. Але е, років десять тому нас з чоловіком сад наш захопив і не відпускає. Попри те, що наш садок дуже далеко і зараз немає можливості кожен день або хоча б раз на місяць туди приїжджати, ми шукаємо можливості відзнімати для вас відео, ділитися своїм досвідом, щось таке розповідати, що вам буде цікаво. Тому завжди В своїх відео вас дуже прошу, пишіть коментарі, питайте, задавайте е, ваші питання, що вам цікаво. І нам тоді дуже легко буде проєктувати і планувати наші майбутні відео. Зараз прокидаюся вночі в двох випадках. Перший від е, вибухів за вікном, а другий починаю планувати нове відео. Планую, яка тема вам буде дуже цікаво, обмірковую. Ну, це мені дуже подобається. Мені дуже подобається е, розповідати, ділитися своїм досвідом. Як я отримала свій досвід? Багато читала, багато дивилася садів, ландшафтних дизайнерів, професіоналів, професійних садівників всього світу. Уважно придивлялася, як вони створюють свої квітники, як вони поєднують рослини в своїх квітниках. Де б я не була, завжди звертаю свою увагу на квітники, на сади, які привабливо дуже виглядають. Щось собі, собі записувала, щось фотографувала, щось е, е, десь так поміточки собі робила. Все для того, щоб ось зараз з вами ділитися і вам показувати, і вам допомагати в створенні своїх квітників і своїх садочків. Я не професіонал, я любитель. Від слова люблю. Люблю рослини, люблю їх поєднувати, люблю створювати, намагаюся, красиві композиції. Мені дуже приємно, коли ви до мене звертаєтесь: Світлана, допоможіть, будь ласка, мені створити квітник. Допоможіть висадити рослини. Допоможіть підібрати гарні рослини до мого саду. Друзі, на відстані це зробити неможливо. Ну, принаймні для мене. Тому що мені потрібно, щоб я бачила все навколо вашого майбутнього квітника. Все на сто вісімдесят градусів. Я е, повинна бачити і будинок, і всю діляночку, і все, що навколо е, неї є. Може, вона на схилі, може, вона на пагорбі, може, вона десь біля річки. Все це має значення. Це робота ландшафтних архітекторів, ландшафтних дизайнерів, професіоналів. Вони можуть щось е, і креслення зробити, бо вони навчалися в вишах, вони знають, як це робити. Так, ви зараз впевнено кажете, Світлана, це дуже коштовно. Так, друзі, це дуже коштовно. Ця е, робота коштує тисячі доларів. Так, так. Але, ну, це професіонали. Що я можу і роблю для вас Щоб ви мож-, мо-, мали можливість створити квітники і трошки заоща-, заощадити свої гроші. Знімаємо для вас відео. Минулому дві тисячі двадцять другому році рок, рік був дуже важкий, але я намагалася протягом всього року в своїх відео вам робити підказки, показувати поєднання рослин. У нас було дуже багато відео. Клумба з трьох рослин – це наше сьогодення. Клумби з трьох рослин, з більшого, з більшої кількості рослин. Показувала, яким чином можна е, облаштувати передній край квітника. Багато рослин е, показувала і е, радила вам, які можна висадити в затінку. І затінок теж буде дуже привабливо виглядати. Яким чином ви можете нас підтримати, друзі? Дивіться такі відео. Ваші перегляди допомагають розвитку нашого каналу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. А в кого є бажання і можливість, ви можете нас підтримати переказом на картку. Ми для вас працюємо, попри, ну, що б не було. Друзі, намагаємось вам допомагати, прикрашати свої садочки. Українці всі допомагаємо вам створити гарні, хвойні і не тільки композиції. Живопліти, паркани облаштувати, паркани з чагарників, щоб вони були яскраві і привабливі. Коли в тебе садок поряд, коли ти завжди можеш вийти в свій сад, показати будь-яку рослину, розповісти про свій садок дуже багато інформації. Можна показати, як рослина виглядає взимку, як вона відчуває себе навесні. Можна дуже багато інформації вам донести. Але коли садочка немає поряд, то шукаєш можливості. І тут, друзі, нам допомагають сади наших друзів, наших знайомих і небайдужих людей. Намагаємося завжди бути на позитиві, попри все, що навколо нас трапляється. Ну це життя, нічого ти не зробиш, друзі. Багато хто з вас знає, що в нас є ще й кулінарний канал. Він називається «Смачно швидко». Він теж нам не дає сумувати. Щось готовимо, пропонуємо швидкі, смачні страви. Заходьте, дивіться, підтримуйте нас теж, нам це дуже важливо. І ми не сидимо на місці. Щось завжди нас штовхає вперед. До речі, хто нас знає трошки краще, Скажу, що ми завжди усміхнені, що б не траплялося. Ну, це життя, все може бути. Тримаємось, тримаємо в собі, якщо ну, дуже там ось так все. Це наше особисте. Знаємо, що всім дуже хочеться позитиву. Всі хочуть бачити красиві відео, красиві картинки, щоб блогери були усміхнені. Ну, і це і вам допомагає. Ми так і намагаємось завжди, друзі. Це від щирого серця. Я завжди така. Я дуже люблю, коли в мене очі горять, коли в мене крила. Коли я сумую, то і відео не знімаються. Ну, чоловік он знає. Треба, щоб якийсь там запал, запал був, щоб ви почули і побачили через відео, що все, що я роблю, мені дуже подобається. Це воно так і є. Одна наша знайома мені е, нещодавно казала: Світлана, не знімайте більше відео про сумне, не кажіть нічого про війну, ну все, ми хочемо бачити гарні картинки, гарні пейзажі. Ми теж хочемо та, таке бачити, друзі. Але від життя нікуди не підеш. Все це мине. Е, прийде весна, ми всі потрошку будемо, знаєте, як відлига, будемо танути, серця наші трошки будуть такі, як нібито пташки будуть співати. Це все мине. І ми будемо більше знімати, як ми облаштовуємо свої сади, які в нас гарні поряд рослинки. Чекаємо, так і буде. Друзі, всі ви, всі п'ятдесят п'ять тисяч, всі за своїм бажанням прийшли до нашого каналу. І велика вам подяка за це. Ми всі однодумці, і нам дуже, дуже приємно з вами спілкуватися. Ми з вами всі на одній хвилі. Зараз поширений такий вислів «відкладене життя». Так, зараз наповну не виходить. Але, друзі, любимо свою справу, чекаємо на весну, чекаємо на перемогу, накопичуємо сил. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам і до зустрічі!